Кримінального процесуального кодексу України. Завданнями кримінального провадження є захист особи від кримінальних правопорушень, охорона прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження, а також забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування і судового розгляду. Згідно статті дев'ятої частини першої Кримінального процесуального кодексу України, під час кримінального провадження суд, слідчий зобов'язані неухильно додержуватись вимог Конституції, цього кодексу, міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, вимог інших актів законодавства. Згідно про практику розгляду справ на рішення, дії чи бездіяльність органів досудового розслідування чи прокурора під час досудового розслідування, опубліковано на офіційному сайті Вищого спеціалізованого суду України дванадцятого нуль першого сімнадцятого року за підписом голови Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ Б І Гулько вказано в розділі один один. Неповідомлення про дотримання припису пункту першого, другого, частини другої статті п'ятдесят шостої, пункту другого частини першої статті двісті дев'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України, тобто бездіяльністю посадових осіб відповідальних Генеральної прокуратури України, заперечили положення вищої юридичної сили, а також імперативне зобов'язання статті другої, частини четвертої, сьомої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, затверджене у статті п'ятдесят третій Віденської конферен-, конвенції, що про право міжнародних договорів шістдесят дев'ятого року і підтверджено Віденській конвенції вісімдесят шостого року та підтверджується наданими суду додатками та є доказом заперечення посадової особи Генеральної прокуратури України прокурором встановленого конституційного ладу. За статтею п'ятдесят третьою, що міститься в обох документах, імперативні норми є положення, які визнаються і приймаються в світовому співтоваристві в цілому і не допускають відхилень. Імперативні норми включені до складу комплексу норм у загальному міжнародному праві і володіють вищим ступенем обов'язковості або повинності з огляду на те, що відхилення від них не допускається. З часу подання вказаної заяви про злочин посадовими особами Генеральної прокуратури України допущено грубе порушення строків, передбачених законом про внесення відомостей до Є Р Д Р, є ознакою злочинної бездіяльності посадової особи Генеральної прокуратури України прокурора, відтак суду необхідно, згідно статті двадцять четвертої ка пе ка України, визнати бездіяльність вказаної посадової особи Ге Пе У і зобов'язати виконати пункт другий частину другу статті п'ятдесят шостої, частину першу, четверту, сьому статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України.
Вказана протиправна бездіяльність посадових осіб та з числа суддів, які з корупційною метою грубо порушили право потерпілого Гончарука на життя та як умисно позбавили його засобів до існування, які й організували переслідування Гончарука за його релігійні переконання, політичні погляди, державну діяльність, створили умови, за якими залишили без засобів до існування сім'ю з п'яти осіб, дитини-інваліда, відтак життя, доказує порушення ними та прокурора статті другої, сьомої, одинадцятої, двадцять четвертої, двадцять восьмої, пункту першого, другого, частини другої статті п'ятдесят шостої, сто тринадцятої, двісті чотирнадцятої, двісті вісімнадцятої, триста третьої, триста вісімдесят другої Кримінального процесуального кодексу України та є вагомою підставою для звернення потерпілого Гончарука до Печерського районного суду міста Києва з законною вимогою визнати таку бездіяльність протиправною. Адже, відповідно до роз'яснень посібника, створеного за підтримки третього компоненту порогової програми «Виклики тисячоліття», вчинений посадовою особою, вчинення посадовою особою протиправних дій бездіяльності є прямою, прямою ознакою корупції. А у люб'язно наданих потерпілому Гончаруку Офісом з фінансового та економічного аналізу Верховній Раді України О Ф А за сприяння Transparency International Україна роз'яснень щодо визначення поняття корупції випливає, що корупція від латинського корпере – псувати, протиправна діяльність, яка полягає в використанні службовими особами їхніх прав і посадових можливостей для особистого збагачення. Корупція є однією з найбільших перешкод на шляху економічного зростання і розвитку. У Конвенції ООН проти корупції зазначається, що корупція підриває не лише демократичні інститути і цінності, а й етичні норми та справедливість, завдає шкоди сталому розвитку. Отже, вона шкодить у різні способи. Це не лише фактор, що руйнує економічне здоров'я країни, адже підривається цілісність ринків, принципи здорової конкуренції та справедливого розподілу ресурсів, але й моральна загроза. Корупція знищує віру суспільства у верховенство права, підриває етичні норми поведінки громадян і як наслідок призводить до сповільнення економічного розвитку та погіршення якості життя всього населення. В корумпованому суспільстві виникають умови для соціально-політичної нестабільності, невизначеності, зниження продуктивності праці, що також негайно відбува-, негативно відбивається на економічному зростанні. Оскільки корупція знаходить своє відображення в політичній, соціально-економічній і правовій сферах. У правовій це підкуп, продажність державних службовців, службовців, зловживання владою або посадовим становищем, здійснення в певних особистих інтересах, використання посадових повноважень, статусу посади, а також її авторитету для задоволення особистого інтересу або інтересів третіх осіб Є елемент ознака організованої злочинності. Відповідно до частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції, корупція – це використання особою наданих їх службових повноважень чи пов'язаних з ним можливостей з метою одержання неправомірної вигоди, прийняття такої вигоди чи прийняття обіцянки, пропозиції такої вигоди для себе чи інших осіб, обіцянки, пропозиції чи надання неправомірної вигоди особі на її вимогу іншим фізичним чи юридичним особам, схилити цю особу до протиправного використання наданих їх службових повноважень чи пов'язаних з ним можливостей. Отже, загально прийнятого визначення корупції надає Світовий банк. Корупція – це зловживання державною владою для отримання особистої вигоди. Найчастіше це особисті чи приватні зловживання на користь не однієї особи, а для цілої групи, організації, сім'ї чи навіть політичної партії. Корупція – це результат людських рішень, зазвичай людської жадібності, що будь-яка транзакція між автор, акторами приватного та публічного секторів, в якій колективні блага нелегітимно конвертуються в приватні, через що підривається система права власності. Корупція є комплексним і суттєвим аспектом економічної, соціальної та політичної системи країни, що за своєю суттю створює деструктивний ефект. За вище наведеним та існуючими неспростовними доказами є усі законні підстави нам вважати відповідальними особами, обов'язком яких є здійснення захисту та або відновлення прав Гончарука, створення атмосфери невизнання законних вимог, викладених у численних скаргах потерпілого Гончарука, небажання визнавати елементарні вимоги для здійснення захисту людини, це є ігнорування відомого нагадування, що набуло поширення в прогресивному суспільстві голови Верховного суду України Ярослава Романюка особам, здійснюючим правосуддя, які перестали визнавати суд та свій обов'язок як державний.